тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року внесено зміни до е, класифікатору професій, і є е, певні е, посади, які, е, чи е, професії, які з'явилися, їх до п'ятдесяти посад, які нових, які з'явилися в класифікаторі професій. Е, Це і е, професії, які стосуються медицини, судової системи, прокуратури, медіа та інших сфер діяльності. Ну, якщо говорити, то сорок дві вилучені відповідно до наказу, яким затверджено, ну, вносяться зміни до класифікатору професій. Але на сьогоднішній день е, до нас іще не було е, від роботодавців звернень щодо необхідності укомплектування таких, наприклад, професій. Е, Ну, до прикладу, копірайтер, правильно ми говоримо? Не було таких звернень, але, як я вже говорила, ми будемо докладати всіх, максимально всіх зусиль для того, якщо роботодавець звернеться, для того, щоб задовольнити його потреби, адже на сьогодні, я вже говорила, ми виходимо і на вільний ринок, якщо у нас не буде серед пошукачів е, роботи, які у нас зареєстровані як безробітні і які звертаються е, і е, без статусу безробітного, то ми будемо шукати е, претендентів з вільного ринку. Але на сьогодні трошки вже змінилися і особи, які до нас звертаються до служби зайнятості, ну, за- зверталися і попередньо, це особи вже пенсійного віку. Але на сьогоднішній день ми більше їм надаємо послуг для осіб пенсійного віку, тому що, е, як уже зазначили, е, тими особами, які перебувають на обліку, ми не можемо задовольнити потреб роботодавця, то і шукаємо, вивчаємо резюме і осіб пенсійного віку, які йдуть залюбки працювати до роботодавців на визначені ті умови і вимоги, відповідно, які зазначають роботодавці.